Вийшли з Тимофійчиком гуляти на трейл, який біля нас. Зайшли ми далеченько, і я вперше побачила, що тут є такі гарненькі будиночки. Чудове місце в людей. Просто живуть в казці. Біля річки. Дивіться, як це красиво. Батьки сидять, відпочивають, а діти граються на власному подвір'ї і вигулюють собак. Хіба не чудово? Подивіться, який красивий будинок тут біля трейлу. З власним ставком, з фонтаном. А як вам такий будиночок прямо в лісі?
Bye-bye.
Покажу вам ще будинки. Дивіться, а той прямо над прірвою. Бачите? Все, повертаємось до машини, тому що дуже далеко зайшли. Нам потрібно двічі дорогу переходити. А першу ми <laughs> взагалі не бачимо на горизонті. Дивіться, ще один будинок.
Тимофійчик дуже втомився, та й я не менше. І захекалась, і находила я сьогодні 25 тисяч кроків. Я після роботи. Оця річка, що біля нас протікає, вона так чудернацько петляє, ось так петлями. Ми вже декілька мостів перейшли. Ось ми вже одну дорогу перейшли, нам залишилося ще одну перейти, і там парковка. На ній наша машина. Ось бачите.
Sounds better.
Бачите, хтось катається на велосипедах, хтось бігає, хтось ходить пішки, а хтось собак вигулює. Це якесь фантастичне місце. Обожнюю цей трейл. І це не десь далеко за містом. Це в місті цей трейл простягається вздовж міста. І подивіться, хто там випасається. В людей своя ферма невеличка, і там коник. Бачите? Очманіти. Треба Тимка покликати. Ходи глянеш. На коник. На коника.
О, я бачу він.
Не він, а його. Його. Де він?
Мама.
Йому жарко, він хвостиком комах відганяє, бачиш?
Ага.
А ви, друзі, хотіли б так жити у лісі? Бо я так. Дивіться, і ліворуч люди зробили собі доріжку до свого подвір'я, і праворуч розкішні будинки. Я щойно подивилася на Zillow, скільки коштують будинки в цьому районі. І знайшла ось цей будинок. Ціна всього 1 200 000. Як вам? В нашому місті будинки від 400 тисяч доларів. Це де дві спальні, дві ванни. Двобедрумні кондо можна купити. Дивіться, бурундук дорогу перебігає. Тимко чуть не впав. Я бачила. Дивіться, який будинок. Ні, мабуть, не побачите. Ну, це велетенський будинок. Тут часто бурундуки дорогу перебігають. Ось, може, під цим кутом краще буде видно. Будинок дуже великий. Пишіть, до речі, в коментарях, чи цікавий вам такий контент. Якщо так, то я піду познімаю вам ще будинки, які знаходяться біля нас. Вам точно сподобаються. Дивіться, ще будинки в хащах.
Ось також високий будинок. А ще тут на цьому трейлі дуже багато таких нірок. І там живуть бурундуки. Ми неодноразово бачили, як звідтіля вони вилазять. Ось річка і той прекрасний будинок. Дуже гарно рибою пахне. А ще тут довкруги болото, і на болоті ростуть ось такі чудові квіти. Бачите? Добре, що ми живемо в Мічигані, а не в Флориді. І що тут не водяться алігатори. Ще один будинок. І халабутка. Дивіться, які люди собі зробили пірс. Бачите? Бачите цю пташку? Вона рідко літає, здебільшого бігає ось так по траві і порпається. Що вона шукає? Черв'ячків? Ти вмієш літати? Ку-ку. Дивіться, тут люди зробили собі таку зону відпочинку. Поклали стільчики. Тут просто дуже великі і широкі ялини чи сосни. Тишина, запах. Все, йде. Чуєте, як гарно співає кардинал? Ще один будинок. Чи то кондо? Так, де моя дитина є. Нам залишилося йти ще буквально декілька кроків. Я вже так забембалась, захекалась. Можна присісти тут ще і відпочити. І подивитися за книгами. Тут є вулична бібліотека. Ось так вона виглядає, але книг як таких дитячих тут немає. Помітно, що ми тут давненько гуляли. Я забула, що дитячі книги в такій маленькій шафці. Впав? Ходи подивишся за книгами, тут є книги.
Тягни.
Feed.
Вони якраз вивчають оці всякі зернятка. Ну, оберни, покажи. Тимофійчик, не сідай, будь ласка, встань. Вставай. Шолом можеш зняти, бо голова вже мокра. Ти хочеш взяти ту книгу додому?
Ага.
Добре, бери. Йдемо ще присядемо на лавочку, трішечки відпочинемо. Тут літом дуже багато гарних квітів. Це такий сад для запилення. Так, для запилення. Я захекана. Така цікава конструкція. Тимофійчик каже, що то будиночок для бджілок. Мабуть, так і є, Тимофійчик. Подивіться, скільки нірок наробили собі бурундуки. Як то кажуть, багатоквартирний будинок. Дивіться, як в людей гарно вікна виходять на трейл. Десь там білка. Так, ще один міст переходимо. Це вже останній на сьогодні. Ви чуєте, як пташка тьохкає? Так, я вже бачу дорогу, і там біля дороги наша машина припаркована. Але я хочу піти ще погуляти біля нашого будинку на гольф-поле до фонтану. Ось дивіться, ще один великий будинок, але він біля дороги, тут дуже шумно. А є тут ще ось такі кондо.
Їдь, не бурчи. Дивіться, знову ця пташка. А там за туями наш будинок. Подивіться, як тут все рівнесенько підстрижено. Це гольф-поля. Чудове місце, чудові луги. А ось наші вікна. Ось. А завтра підемо з вами гуляти тими вуличками, що біля нас. А я тут думаю, де вони поділися? Є один дядько. Зазвичай їх тут багато. Але то вже доволі пізно. Ось, під'їхали ще. Так, надіюсь, м'ячик не мені в чоло прилетить. Ще декілька днів і тут будуть розкішні піони. І ось ще якась краса фіолетова. До речі, схожа на горох мені. Не знаю, чи тут можна гуляти, але ми вирішили піднятися сюди. Ах! Ось наші вікна. Спальня. Ось так люди облаштували собі свої задні подвір'я. Гарно.
Я знаю.
Тимофійчик вирішив піти присісти на лавочку, а мене зацікавила ось така табличка. Ну, це точно стосується гольф. Качка.
Тимофійчик, лавочка з виглядом на наші вікна. Ти бачиш, де наш будинок?
Ага, там.
Так. Good job. Дивіться, які гарні різнокольорові квіти ростуть вздовж цілого трейлу. Гарні. Все, ми з Тимофійчиком дошкандибали до парковки. Якщо вам сподобалося сьогоднішнє відео, ставте лайк. І постараюся завтра, післязавтра вам показати будинки біля нашого будинку. Уже не в лісі, не в хащах. Ще швиденько покажу вам, як я зараз вожу велосипед Тимка. Той попередній був меншим, я возила в багажнику, а цей ледве всунула в машину. Довелося опускати одне сидіння. Що, їдемо додому? Так? Ну все, поїхали. Нам недалеко їхати.